Парк під сокиру в Глевасі, селищі під Києвом, почали паювати парк. Спочатку ділянку, засаджену деревами, виділили для сільськогосподарського призначення, а затим і змінили призначення під забудову. За розпаювання парку проголосували селищні депутати більшістю голосів, та люди повстали.
Суцільний галас. На сесію селищної ради Глевахи прийшли прості селяни. Вони висаджували парки ще в сімдесятих, коли зводили масив. І через сорок років віддавати його без бою не збираються.
Там іде спор за чотирнадцять соток землі, не за гектари, а за чотирнадцять соток землі. Там всього-навсього знаходиться три дерева, два з них сухостой.
Ось вони, ці дерева, їх понад півсотні, огороджені майже двометровими кілками. Частина депутатів запевняє, під час голосування від них просто приховали, що ділянка саме в парку.
Я сказала, що це таке.
Це, да, це теж депутат.
Вони говорять, це е, саме, вони, є, ми вам потім пояснимо. І все, нас обдурили. Як е, каже один знаменитий політик, розвели як котят із цим парком.
Глеваху оточує кільце автодоріг та залізничні шляхи. За санітарними нормами селищу потрібна ще одна зелена зона такого самого розміру. Батько трьох дітей Віталій Прокопчук бідкається. Якщо доступ до єдиного парку закриють, гуляти з малечею буде просто ніде.
Поля в нас теж вистачає. Хочете, будуйтесь, поля багато. Куди я піти з дітьми гуляти? На траси, там, де машини бігають.
Жителі обурені й тим, що серед них дві тисячі черговиків на земельні наділи, а сотки у парку віддають геть незнайомим людям.
Чия це була ідея?
Цього разу відстояти парк глевасцям вдалося. Депутати вирішили паювання скасувати. Проте за законом органи місцевого самоврядування скасовувати свої попередні рішення не можуть. Це компетенція суду. Тож активісти мають звернутися із заявою про скасування ухвали до прокуратури. Валентина Доброта, Володимир Ситюк, Т С Н один плюс один.